Хаюшки! Я Валя, авторка тікток каналу Pyro_Tina_Books і модераторка фантастичного книжного клубу у Впертій козі. Червень – це місяць гордості, час, коли Л Г Б Т Q спільнота відзначають право бути свободними. І ми у Впертій козі теж підтримуємо право людей мати свою ідентифікацію та свободу вибору. Тому наша книжка червня «Чаклунка і культ» Валерія Савотіна, анотація, яка мене дуже сильно зачепила. Це історія Яри, дівчини, яку виховала подружня пара відьом у світі, де чорти ведуть бухгалтерію, а мавки – соцмережі. Яра думала, що її найбільша проблема – це сепарація від двох мам, вибір роботи та культу. Але раптом настає справжня загроза. І треба буде вибрати, якому богу довірити свою долю, поки нечисть лізе у світ людей. Говоритимемо про одностатеве батьківство, дорослішання, вибір і, звісно, про магію. Чекаю вас двадцятого червня о вісімнадцятій нуль нуль у Впертій козі. Смачного вам читання!